Серед пасажирів цього човна немає туристів, жодного, бо маршрут не для розваг, попри те, що всі тут збираються зайнятися дайвінгом. Це частина програми із реабілітації американських ветеранів. Вже 12 років поспіль ветеранські організації привозять до Флориди все нові і нові групи тих, хто пройшов крізь пекло в Іраку чи Афганістані, втратив кінцівки і тепер намагається повернути собі нормальне життя.
Doing events like this, it's great for the heart and the soul, especially when you're around a group of veterans that have gone through very similar situations.
Подібні заходи потрібні і для відновлення тіла, і для душі, бо ти поруч із групою ветеранів, які пройшли через дуже схожі ситуації та отримали другий шанс чи взагалі змогли одужати.
Одужати, сказано, звісно ж, надто гучно, протез навіть високотехнологічний ніколи не замінить власну ногу, втрачену на фронті, але під водою миттєво все стає легше, простіше, настільки, що офіцери на час, поки вони на дні, забувають про травму.
It's infectious, and we come together to do these things to show that we may be wounded, but we're not conquered.
Ми заражаємо один одного емоціями і збираємося разом, щоб показати: так, може, ми і поранені, але нас не перемогти.
Звичайне занурення навряд чи так об'єднало би, але для колишніх військ.
It's such a blessing.
Це таке благословення, така чудова частина процесу реабілітації, бо ми отримуємо шанс бути корисними і знову служити країні, коли допомагаємо відновити рифи.
It's such a great part of what this whole week in Key West is, because we get a chance to go in and give back. We're helping these guys to restore the reefs.
Здавалося б, це така дрібниця – вивести два підводний курс ніхто не наклав на себе руки, а у Штатах це проблема. Щороку понад 6 тисяч ветеранів зводять рахунки із життям, оскільки не можуть змиритися із ситуацією, коли вони прикуті до ліжка чи до інвалідного візку.
So without this device, Don wouldn't be able to take steps, but with this technology,
Марк Сільвестрі теж про це думав, бо не знав, навіщо жити. Він провів в Афганістані 13 довгих місяців, важких, таких, що й досі не хочеться пригадувати. Це на старих фото з Афгану він посміхається.
This is me by the concertina wire, sneaking the kids of the village food.
Це я біля колючого дроту підгодовую місцевих дітей. Ось тут видно наш форпост. Це день, коли ми виїжджали на патрулювання.
This here is overlooking the outpost.
Ось кілька моїх близьких друзів.
Насправді ж спогади важкі.
This is the day we were leaving to go on patrol.
Каже, війна – це не прогулянка у пошуках пригод в стилі Індіани Джонса. Це спогади, які рік після повернення не давали йому заснути без порції ліків.
We were in, like I said, we were in the mountains of Afghanistan, and we did an awful lot of fighting.
Ми були в горах Афганістану, і ми дуже багато і тяжко воювали. Мою базу атакували найбільше, ніж будь-яку іншу в Іраку чи Афганістані за всі роки війни.
We are still the most attacked base in all of Iraq and Afghanistan.
Це було дуже важке розгортання там, де ми були.
Це у фільмах чи на кадрах хроніки американські солдати завжди в ідеальних умовах і виглядають зразково. В реальному житті все зовсім не так, ділиться Марк.
It was a very tough deployment where we were.
Умови були надзвичайно важкі.
We were in
Ми були в горах, там не було електрики, спали на ліжках, заповнених клопами, і скрізь щури.
the mountains. There was no electricity for the first.
Але це ще можна було пережити. Набагато гірше, коли на твоїх очах гинуть ті, хто за цей рік став побратимом.
I was actually on a Call with my wife
Я якраз додзвонився дружині, коли по рації повідомили «приліт», і не було багато часу, щоб відреагувати.
when incoming
В нашу позицію влучив мінометний снаряд.
didn't have much time to react.
Один мій товариш одразу помер, за життя іншого потім билися кілька годин, але все закінчилося тим, що і він стратив життя.
The mortar round hit. And that mortar round hit landed directly on two ASG, which are Afghan Security Guards.
Я знав, що це частина війни, але ти ніколи не буваєш повністю готовим до цього.
And
Що врятувало Марка після повернення додому, і це досвід, який варто би взяти Україні. Таких, як він, одразу призначають керівниками відділів допомоги іншим ветеранам. Їх фінансують мерії американських міст, від великих мегаполісів до найменших населених пунктів.
try to get that changed. Are you going to take this over?
І у таких структурах сидять не чиновники, які ніколи не були на фронті, а саме колишні бойові офіцери, які і до проблем тих, хто повертається з фронту, ставляться інакше, і свою потрібність людям відчувають.
Thank you, Artie. Go to the treasurer's office. I'll send them an email now. All right. You're welcome.
Бо найгірше, каже, це порожнеча після того, як воєнне життя закінчилося, а в цивільному знайти себе не можеш.
So you won't get it this year. And have the honor of serving the veterans of my own town, the city of Revere.
Мені пощастило, що маю честь служити ветеранам свого міста як директор служби ветеранів. Моя робота полягає в тому, щоб допомогти їм отримати пільги, на які вони заслуговують: житло, матеріальна допомога, медична реабілітація – все, що може знадобитися.
I'm the director of Veteran Services, and it's my job to help veterans get benefits that they rightly deserve, housing.
І я тут, щоб це зробити.
Бюджет на допомогу ветеранам в Америці торік склав 272 мільярди доларів. Це майже 4% ВВП країни. З одного боку багато, а з іншого можна уявити, який рівень бюрократизму і навіть зловживань міг би виникнути, якщо б ці гроші розподіляли винятково зверху. Але у Штатах цей бюджет розпорошений, коштами розпоряджаються на місцях. Якраз такі люди, як Марк Сільвестрі, які самі пройшли війну, які знають, як складно було самому, а отже і іншим. І людей тут не ганяють по кабінетах, і з усіх державних і муніципальних структур у Штатах менше всього скаржаться якраз на ветеранські відділи. Бо навіть повернувшись з Іраку чи Афгану, вони і досі відчувають себе побратимами, а отже і допомагають іншим, як своїм. Зі Сполучених Штатів Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Марафон «Єдині новини».